Курс чудес урок 211 Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене створив Бог. Повторення уроку 191 Я є святий Син Божий. У тиші та зі справжнім смиренням я шукаю слави Божої, щоб побачити її у сині, якого він створив, як моє я. Я не тіло, я вільний, бо я все ще такий, яким мене. Створив Бог. Рекомендую повторення повного уроку. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І, незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх, це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.